Вітаю вас, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити про одну з найважливіших речовин в природі. Відома всім нам рідина. Усі її вживають. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває, буває як скло, бува тверда. Звичайна, це вода. Вода – це найважливіша на нашій планеті рідина. У воді зароджується життя. Без неї неможливе існування людей, рослин і тварин. Життя є лише там, де є вода. Запрошую вас, друзі, в нашу лабораторію для визначення властивостей води. Давайте з'ясуємо, яка вода на смак, чи має вона запах. Налийте в склянку чистої води і скуштуйте. Чи має вона смак? А тепер піднесіть склянку до носика та понюхайте. Чи має вода запах? Отже, чиста вода не має ні смаку, ні запаху. А тепер давайте з'ясуємо, якого кольору вода. Киньте у склянку з чистою водою шматочок лимону і поспостерігайте, що ми бачимо. Так, крізь воду дуже гарно видно цей шматочок. Отже, вода не має забарвлення, вона прозора. А чи має вода форму? Спробуємо з'ясувати. Якщо воду вилити на стіл, вона розтечеться по поверхні.
Якщо воду налити у склянку різної форми, то вона прийме форму склянки. Отже, вода не має своєї форми. Ось погляньте. Зовсім друга форма. Розглянемо ще одну властивість води. Всипемо в склянку з водою ложечку цукру та помішаємо. Дивіться, куди подівся наш цукор? Вірно, він розчинився у воді.
Пропоную вам яскравий дослід з цукерками Skittles.
Для досліду нам потрібна тарілочка та кольорові цукерки. Розкладаємо їх по краю тарілочки та наливаємо водички, щоб вона покрила цукерки.
А далі спостерігаємо. Вода розчиняє барвники у глазурі, якою покриті цукерки. І робить це одночасно з усіма цукерками. Тому фарби починають ніби проштовхуватись у воді, рухаючись туди, де є місце. У даному випадку до центру тарілочки. І чим ближче до центру тиснява збільшується, тому кольорові стежки перетворюються на промінці. От спостерігаємо. Ось так чарівно це в нас виходить. Повторіть це разом з батьками. Буде весело.
Ми з'ясували, які властивості має вода. Давайте їх повторимо. Вода прозора, безбарвна, без запаху, без смаку і може набувати будь-якої форми. А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля.